Привлека радість і тихо вас бачити, пані секретарю Блінкін, пане секретарю Ламі. Ми дуже вас щиро вітаємо. Дякуємо за те, що взяли участь у заходах Кримської платформи. Це дуже важливо, особливо цей рік спеціальна річниця 30 років часу депортації і я хотів би поговорити з кримських татар, але я хотів би багато що з вами говорити. На це дуже покладає перше, першому хочемо подякувати президентові Байденові, конгресові за двопартійну підтримку на Велику підтримку ми також дуже вдячні Великій Британії за підтримку. Обидві ваші країни від самого початку ведуть перед у підтримці нашої України. Під час цієї великої війни дуже вдячні вам, пане президенте. Раді бачити вас, і ваших колег. Я радий особливо тут бути з Дейвідом з США, Велика Британія, об'єднані між собою. Обидві названа шина країн починається з Юнайтед. І ще цілий тут країн підтримують Україну аж до перемоги. І ми тут власне перебуваємо на те, щоб далі попрацювати з вами, почути вашу думку про те, як бачите події ближчих місяців і що ми можемо зробити для того, щоб підтримати Україну докладніше, додільніше. Дякую, пане президенте. Пане президенте. Чудово повернутися в Україну і бути тут із. Міністром закордонних справ Великої Британії і з Тоні Бленкіном Тоні Блінклінкіном великим другом і колегою ми. Бачимо такий рідкісний випадок, коли міністри закордонних справ цих двох країн, секретарі, як називається в цих країнах зовнішніх справ, приїздять разом. Ми приїхали в тяжкої лихої години. Дуже багато цивільних життів втрачено. Я перед... переказую вам спочуття з почуття цього приводу з приводу втрат останніх тижнів. І ми бачимо, що Росія покладається на Іран, хоче здобути балістичні ракети, що спричинилося б ще до більших втрат, втрат життя українців. Отже, ми приїхали такої важливої пори. Ми послухати, приїхали по про стратегію ближчих місяців без Фай сумніву, ми певні того, що Україна має виграти цю війну, перемогти російський імперіалізм саме тепер.